Всім привіт! десяте лютого. Щуку ще можна ловити у нас. Віталій, Євгеній. Жерлиці ми вже поставили. Це ще було по сутінках. А зараз будемо ловити білу рибу. Віталій піде ловити, напевно, на балансир, так? Ще.
Не, я буду.
А?
Я сейчас буду донки тоже ставить.
Брали ми з собою донки. Частину жерлиць виставили, як завжди, біля промоїни. Тут судак найчастіше попадається половину, шість штук. Решту поставили під самим-самим берегом, під лозою, де найменша сила течії. Сьогодні мороз, десь градусів вісім-десять. Звісно ж, я брав також вудлище на балансир. Можливо, буду балансирити, але це не точно. Ось два вудлища для донок. Ну, це не зовсім прості вудки, це зимовий фідер. Але я зв'язав не фідер з кормушкою, а зв'язав такі доночки-покоточки. Зараз я тут розпутаю. Різна вага грузка. Вибрав вершинку нуль сімдесят п'ять унції. Ну, тут такі фідерні. Зимовий фідер. Спочатку буду ловити як на стоячу вудку, а потім можна буде і покатати в деяких місцях. Може буде риба клювати на покоткову проводку. Почну пошук білої риби біля промоїни. Морозчики були, то тут лід підмерз, став кращим, бо до цього його майже не було, розмило, все було в промоїнах. Писали мені, що черв'як — це не зимова наживка. Можливо, це не зимова наживка, якщо ловити на якийсь фідер. А от у нас, в нашій місцевості, ті, хто ловлять взимку ляща, ну і іншу крупну рибу на донки, вони використовують черв'яки. Я також зараз буду використовувати черв'яки. Є у нас і мотиль. Я знаю, що Женя буде ставити донки на мотиля. От і побачимо, у кого краще буде клювати. З, з мотилем чи зі звичайним черв'ячком. Ну, якщо я буду ловити на покоток, то поставлю мотиля.
О, дно трошки напустив, катушку закрив, вудлище на підставку, хай стоїть. Півгодинки постояло, змістив на п'ять-десять метрів кудись в сторону. І так шукаєш рибу. Може, за цілий день щось і клюне на таку снасть. А, я забув сказати, що це ж старе русло річки Десна. Тут і в руслі є течія, і от тут зрозуміло, що якщо ставиш біля Десни, то також буде нести.
Ой, залазить.
Спрацювала жерлиця.
А, ладно. А, так тут летить.
Тут же ж течія вона розмотує. Хай постоїть кілька хвилин. А скільки зараз годин? Я казав, що не раніше
Пол дев'ята.
пів дев'ятої, ого. То є добре. І це якраз в судаковому місці. Хай.
Мо хіба що збила?
Може збило, може.
Перед чи ні?
Та ні, тут течія є добра.
Не тут?
Тут несе. Ну хочеш, перевіряй.
Не блин.
Ну, якщо нормальна риба, то зажре, а якщо є?
Есть. Щось на судака похоже.
Багор.
Ага.
А, нема нічого.
На судака.
А ну.
Палка. Оце палка.
А, це палка несло, так. Це палку несло. <laughs> А ми думали, спрацювала жерлиця. Від щуки чи судака. Ось такий перший наш улов. Віталій з балансиром ходить, пробує ловити судачка. Ну, а я поки що з донками буду. Не хочу я на балансири. Женя, ти будеш на балансир ловити? Будеш?
Так він же ловить.
Ну, він ось тільки ще розпаковує балансир.
А то, що він там от.
Балансир це нормальний. Є перша рибка, яку піймав на донку. Це йорш. Ось такий дракон. Зажрав дуже сильно. А ні, не зажрав, то ми ще його можемо і врятувати, тому що нам потрібні живці. Оцього живчика зараз в баночку, щоб сонце не мішало. Будемо ми снідати пів десятої ранку. Рибу піймав я, то будемо їсти. Щуки, звісно, немає, мой не буде сьогодні. Дивись. Сало є, куриця, сир, ковбаса. Ми, може, ще під обід і вогнище розведемо, так? Як ви думаєте, можна б і розвести? А чого б ні? Бо така погодка морозна. Цибульку їсте? І я їм.
Хай полезно.
Цибулю треба їсти. Зараз оце чайку вип'ємо, бо без чайку не буде діла. Да, піду переставлю донки. Ти брав, Віталій, чай?
Брав. Де мій це? А.
А я думав, ти, може, це я не вспів підогріти. А, в тебе ж газ, в тебе ж газ, я забувся.
А в мене газ.
Бо зранку світло виключили.
А де я дів пак? А. Я кофе даже встиг. Тобі.
В тебе ж газ, то можна ж гріти, я забувся. Де? О, о, жилиця спрацювала. Йо-моє.
Спрацювала жерлиця. Ух ти!
Мені ще можна розпробувати.
Перевіряй, Віталій. Уже розмотало все.
Не буде нічого.
Не буде? Та наче би должно бути тут би.
Чутно, як грузок теліпається.
А, зрозуміло. Холостенька.
Нічого не було. Нічого тут. А, на, трохи там на хвосту зняло.
Ага, по хвосту вдарила. Ясно, ну виставиш тоді. А ось друга рибка, це вже не живець, це пристойна густірка. Я все-таки одне вудлище переоснащу під покоток, тому що рибка тут є, але шукати за покоток її, ну, я думаю, простіше.
Що там так собі ковбаси?
І потрібно змінити вагу грузка, тому що вісім грамів не тягне, а потрібно, щоб тягнуло. Я взяв п'ять грамів. Одягнув чотири штучки мотиля. Зараз спробую в цій лунці, якщо тут буде, тут не буде тягнути, тоді далі від берега там течія сильніша. Так, треба далі від берега. Не буде діла. Зараз крутнуть луночок, хай поки стоїть покоток. Відступив ще далі від берега, все одно п'ять грамів тягне дуже погано, але от в цій лунці вдалося піймати першу рибинку на покоток.
Я вам десь таки треба старатися.
Ну, менше, ніж п'ять грамів у мене немає. Буду так пробувати. Мо що іще клюне.
Віталій поряд пробує на важку мормишку, нічого не клює. Є риба на покоток. Ого, запутався. О, густірка. Може, живець клюнув. Ні, для живця завелика рибка. Трошки поклювала на одній лунці. Зміщаюся далі по руслу. Шукаю рибу на покоток. Інше вудлище, доночка стоїть, там не клює. одинадцять годин. Є спрацьована жерлиця. Хто ж тут буде? Сміття чи риба? Біля промоїни тут судак у нас клював. Лунки примерзають. Точніше, жилка в лунках примерзає. Нічого не буде.
Нема нічого, видно по лісі, як грузок тягнув.
Ну, рибина покусана добряче. Судак був.
Сюда.
Угу. Судак. А може, та ні, він.
Не воно.
Рибина може навіть уже... Ну тут тече. Задушив він її. Оклійка. Прийшов перевірити донку, хтось клюнув. Ух ти, оце риба. Оце вона. Е, бичок. От такий бичок. Це може бути гарний живець на судака. Судак таке любить. Е, бичок. Їх там багато видів, багато назв. О. А зажрав вже зараза, як його так зняти, щоб не пошкодити. Я б його відпустив би. Але ж як ти ж його дістанеш з його гачка?
У дванадцять годин перестала клювати біла риба. І на донки, і на покоток. То хожу шукаю. Про жерлиці нічого сказати, тише тихо. Все спокійно, все стабільно. Це щось так схоже, наче б і на рибу. Чи ні, Віталій?
Ага. Я риба.
Перевіряти, я сьогодні не буду жерлиці перевіряти. Притримай трохи.
Щось непонятне.
Так то. Течія розмотує, а вона може під, під лункою стояти вже. Таке було багато разів.
Нема нічого.
Холоста.
Зама... Роз... Заматуй її. Ну, теж було сказано.
А ну.
Чи воно було?
Знову не пощастило.
Я бачу так.
Третє спрацювання. Перевірили жерлицю, відійшли. Ловимо на донки покотки. Проходить хвилин десять, знову спрацювала та сама жерлиця. Хтось там біля живця крутиться.
І так само, як і той раз було. Десь упер...
Перевіряй, Віталій, ти сьогодні у нас будеш перевіряти, поки риби не п'ємо.
Десь уперлася і...
Не, не буде нічого.
Нема. А погрузку чуть що.
Гілі ганяє. Може сюди з покотком прийти.
Оце я теж думаю, може так пройтися подлозою з покотку.
Мо тут риба буде. Покоточна.
Що така плотвичка саме більша.
Біжимо, прапорець вискочив на очах. І це явно щось схоже вже на хижака.
Євген наловився.
Ай. Ще один шанс нам дає риба.
Можна ще їсти.
Оп, є! Так?
Зайшла.
От блін.
Ну було. Так є кілограм, наверное.
Сход. Сход.
Держала ручку.
Було, да не зажрало.
Вилетіло, вилетіло з рота.
Знову спрацювала. В обід трошки веселіше на жерлиці, але рибу ми не ловимо, тільки перевіряємо.
Щось є.
Є, думаєш? Є?
Угу. Причем, причем, конечно, давай.
Багато.
Сходи за бугором, ось він.
Тут щось здорове. Хіба ми з палкою, ну риба шевелиться. Судак, наверное. Побіг. Щось вообще здорове.
Кажеш, велике щось.
Щось дуже велике причому. Ну, хіба що воно може завело?
Женя вже з бугром.
Ну це, наверное, судак здоровий.
Судак.
Бо на щуку щось воно не похоже. Ну якщо судак, ну то просто машина. Хіба з палкою.
Ну диви, тягне, значить це.
Да, так я чувствую по пальцах.
Ні, риба це точно. Ні, риба то сто процентів.
О, це вже щось цікаве.
Диви, короче.
Ага.
Не, ну, вверх не йде вообще.
Висить.
Да.
Це якийсь трофей.
Я боюся його подимати, вообще дивись не йде.
Потихим.
Якщо потихеньку, дивись, не подимається.
Потихеньку, Віталій.
О, пошло.
Пішло.
Дарма, дарма.
Я не хочу, що це його. Воно не сопротивляється. Таке ощущение, наче там щось ще йому допомагає по палці.
Оце вже цікаво. Диви, який жук он в лунці сидить.
Поїздась.
Де він там? <laughs> Адреналін.
Ось як побачиш, тоді буде око. Дивися. Судак. Давай, давай. А, щука!
Щука клюнула.
А диви, не сопротивлялась і йшла вообще тупо в натяжку.
Щука.
О, село.
Це, я вам скажу, чотири кілограми десь буде. До чотирьох. До чотирьох кілограмів.
Я взяла.
Взяла ось за краєчок, бачите?
А може і більше, десь на чотири з половиною.
Поводок побила.
Поводок? Ні.
Я щось думав, що судак буде. І за руку возьму.
<laughs> Каже, ти що за датчик?
Нічого собі.
сімсот. Ти вгадай.
Ну давай. Чи... Ну закрив. Лови вже момент. Він должен чотири сімсот. О! чотири шістсот вісімдесят. чотири сімсот. Нічого собі. Я думав, десь чотири кілограми. Тут у мене є, ну, довжину, я думаю, сімдесят п'ять буде. Довжина сімдесят п'ять. Це я так думаю. Ага. сімдесят шість. сімдесят шість.
Ти таке?
Щось хотів я сказати. Що я хотів сказати? А ось що. Оце називається, ми чекали судака, а дочекалися щуку біля промоїни на... біля Десни. Трофейна залікова риба, як кажуть, нанили. Що там, не вимотала?
Ні. Да.
Перевіряй, не будемо вижидати, вже і так прийшли пізно. Ні, там якби вона була, вона все розмотала на течії. Диви, дьорнуло трошки чи що? Диви, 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 як пішла. Женя, перевіряй. А ну давай, як ти будеш? Да вже взяв, да тягни. Нема?
Є. І хороша. Така, ну, двушка може.
Як ти?
Попробуй.
Не спіши.
Побачив, що там?
Побачив.
Побачив, щука. М. Нічого собі при.
Та ти.
Мо там їх хто схватив. Да на себе ще.
Де яка?
Да ну така.
Кілограм?
Ну да.
Ти кажеш,
Вони маленькі щучки борзі.
за око її.
Зараз будемо брати без багра. Ну так, як для кілограма, то дуже сильно бореться. Ну, кілограм. Зараз
Диви, я диви, за що вцепилась.
за край. п'ятдесят сантиметрів буде сто процентів. п'ятдесят два. Кіло двісті, я думаю.
Кіло триста тридцять, а Віталій каже кілограм. Да ні. Вона виглядає худою, але все одно кіло триста це нормальна вага. Знову ця жерлиця спрацювала вже третій раз. Раз була палиця. Перевірить. Є.
Хорош?
Ні, маленьке щось. Дуже маленьке. От так. <laughs> Судачок. Дочекались судачка, але ж правда не той розмір, який би хотілося.
Не поймав.
Гарненький судачок. О. Лови. Ух. Заходить сонце. Скоро будемо збиратись додому. Поки що щука і судак мовчать. Ну, чотири нуль дев'ять. Ну і ще півгодини і збираємо жерлиці. Вихід закінчився. Може ввечері буде він іще, а може не буде, тому що мороз посилюється. Риби небагато. Половину я піймав на покаток, половину на стоячу донку. Оце клюнув на донку окунь на черв'яка. Ну, тут половина на мотиля, половина на черв'яка. Півтора кілограма піймав білої. Забув сказати, от мене питають про живця, а як чи карась гарний живець. От дивіться, ми ловили плотвичка уклійка. У нас було вісім спрацювань, три рибини ми піймали. Поряд з нашими жерлицями стояло, стояли чужі жерлиці цілий день. Люди поставили, приходили, перевіряли. І от за цілий день на цій жерлиці жодного спрацювання, жодного. Тому що там живець карась. Вони стояли в нормальних місцях, там, де і ми ловимо, там хижак крутиться, але от на течії карась дуже поганий живець. Жодного, жодного спрацювання. Ось так. Ну, а ми збираємо жерлиці. Ну все, сезон ловлі щуки на живця закрито, тому що з п'ятнадцятого лютого заборона. На цьому все. Якщо відео сподобалось, не забувайте поставити лайк, підписатись на канал. Дякую, що дивитесь. До зустрічі.